Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я читаю манхви вже три роки. Я трачу своє життя вже три роки на це. О боже, мати рідна. У цьому відео, як ви зрозуміли по назві, я хочу зачепити декілька закінчених манхв, які я прочитала на якомусь періоді свого життя. Але от, от така історія вийшла, і я їх зібрала в купку. Їх буде три. Я не вмію робити три пальцями, без Б. Але погнали! Лицар крижаної квітки або ж Ice Flower Knight. Це у нас манхва дві тисячі двадцять другого року. І, якщо чесно, я не знаю нічого про її новелу. Я шукала. Я шукала. Але єдине, що мені вибивало, це спойлери до неіснуючої новели на Reddit. Вона, вона, скоріш за все, існує десь. Але не в моїй компетенції її знайти, тому що я її шукала і на ноутбуці, і на телефоні, і по різних назвах, але не повезло мені в цьому житті, тому, вибачте. В манхві у нас всього вісімдесят вісім епізодів. Авторів, ілюстраторів, людей, які працювали над цією манхвою, ви бачите на екрані. А по жанрам у нас це драма, комедія, фантастика? Ні. Драма, фантастика і романтика. Все починається з нашої головної героїні, яка якимось чудом повернулася на вісім років перед своєю смертю від рук того, кому вона довіряла і кого кохала. Наша Юлія не така вже проста панянка. Її сім'я була проклята вогняною відьмою. Та щоб врятуватися від прокляття, цей рід мав пожертвувати своєю зовнішністю. За людяні сили, які рятують їх, вони ставали подібні до людей. Вони ставали подібні до людей. Просто людей з темнішою шкірою. Все, із сірим волоссям. Сиві люди. Все. Та повернувшись назад, знаючи, чого уникати та що може статися, Юлія вирішила нарешті зламати прокляття над собою та повернути своє майбутнє в кращу сторону, подалі від образ, ненависті та зради. Що я можу сказати про цю манху? Якщо ви не будете звертати свою увагу на ці мінусові погляди автора, на його, знаєте, концепт жахливості в зовнішності, темна шкіра з сивим волоссям, брат, брат, тоді манхва досить непогана. Є в нас романтичний аспект історії, є у нас там вау, бійки, є у нас тупі челики, яких хочеться Є у нас меми. Ось я просто, знаєте, відчуваю, що можна було зробити по-іншому. До того ж, це такий величезний спойлер. Зараз, якщо ви не хочете мати спойлери, я десь залишу, певно, час на екрані, куди там перевернути. Вона, коли перевернулася, тобто з монстра в людину, яку вона там мала бути її сутність, в неї шкіра стала дуже світла. Я розумію, що в деяких аспектах манхви її малюють різними кольорами шкіри в образі її монстра, але вона стала дуже блідою, дуже білою. Її батько, ту ж чергу, це чоловік, боже, він чоловік, його шкіра не змінилася. То який сенс міняти її шкіру? Я розумію, що вона могла взяти цей аспект від маминої сторони. Якщо ви будете вже міняти колір шкіри людям, то і поміняйте і йому колір шкіри тоді. Знаєте, це як оця манхва про те, що вона там попала в манхву як другорядний персонаж, але якимось боком стала найкращою подружкою головної жіночої героїні, і там вона там свариться зі всіма підряд, і от брат жіночої головної героїні раптово, раптово поміняв раси. У нас тут такий прикол, як і в покинутій імператриці. Тобто ми дізнаємося, що персонаж, який отак її вбив в її минулому житті, ну це не в минулому житті, тобто як в її майбутньому вбив, я не знаю. Ось цей персонаж, він був під дією чар, закляття, тобто він не був в своїй добрій голові. У нього були проблеми з башкою, так як і в покинутій імператриці. Але в покинутій імператриці вона залишається з тим челом. Дай їй Бог здоров'я і піти до психіатра. А ось тут вона не залишається з тим челом. І це мені подобається. Та брат хотів її використати в своїх цілях. Окей. Та брат має брата, якого краще би посадили в в'язницю. Ну, вони його там зробили євнухом. То, то вже такі приколи. Але коли там його батько, і він став наступним імператором, і от сталася оця дуже кризова ситуація в цій манхві, він давав накази як нормальний правитель. Ну, та він дитина, йому ще багато чого вчиться. Але він давав накази як нормальний правитель. А так, сама манхва по собі непогана, якщо опустити той факт, що дівчинка у нас перетворилася з простої картоплі в чищену. Е- я поставлю десять... Уф, мати Боже, чуєте?
Майже інфаркт не стався. Я поставлю шість з десяти. Господи, господи, мати Божа. Я поставлю шість з десяти, чисто за те, що в неї є тато. Я вибачаюся, я вибачаюся, я вибачаюся. Ми перетікаємо в манхву про таку ж саму дівчинку, яка бам-бам-бам була монстром. А, вона була реальним монстром, волохатою людиною. Красень та чудовисько – це манхва дві тисячі двадцять першого року, яка пішла від одноіменної новели дві тисячі шістнадцятого року. У манхві вісімдесят епізодів, а в новелі сто тридцять шість епізодів. І обоє вони закінчені, як ви вже могли зрозуміти. Вау. Авторів, ілюстраторів ви бачите на екрані, а по жанрах у нас це комедія, фантастика, романтика. Історія розповідає про кореянку, яку збила вантажівка, і вона прокинулась в тілі монстра дівчини, покритої волоссям. Здається, її проклянула відьма, і вона взагалі-то друга принцеса королівства. В неї є наречений, прекрасна красуня сестра. Та заручини скоро будуть розірвані, а після візиту сестри наша Гиги і стала на місце душі Алекси. Заплутано, чи не так? Наша Гиги думає так само, тому вона вирішує сама докопатися до правди про все це, але перед тим зробити повноцінну депіляцію тіла. Тому тепер Алекса – неймовірна красуня, яка розірвала заручини, привернула увагу людей та стала пов'язана з демонічним герцогом. Е, що я можу сказати? Два редфлага зустріли один одного. Я розумію, що, можливо, вони не редфлаги один для одного. Але я не знаю, з чого починати. Якщо ви перетерпите, там досить смішно. В цій манхві є війна. Та війна триває цілих пів епізода. Поки чел не відриває голову імператору чужому і приносить його своїй нареченій дівчині. Я не знаю, хто вони такі один одному на тарілочці. Я дам цій манхві чисто чотири з десяти. Перед тим, як ви про неї дуже сильно задумаєтесь, нормально. Але коли ви починаєте трошки розбиратися в сюжеті, е- краще би ви не розбиралися в сюжеті, а просто її прочитали і забули. Розбір сюжету для тих, хто не хоче її читати, і тих, хто не хоче її читати, тут зараз будуть величезні спойлери, крутіть туди, куди я вам скажу. Отак. В перших главах ми дізнаємося, що чоловічий романтичний персонаж, з яким в кінці наша героїня все-таки залишиться, насправді її родич. Він типу син колишнього короля і якоїсь лівої демониці. І вона з цим же в голові вона знає, вона все одно продовжує усі їхні романтичні переживання в майбутньому. Потім ми, звісно, дізнаємося, що він, ми дізнаємося, не вона, ми.
Він насправді не є сином колишнього короля, але він син демона короля. Не короля людей, а короля демона, який теж... Тобто ми то знаємо, що він не її родич по крові. Тому що все-таки Алекса – це друга принцеса, донька короля, який є сином колишнього короля. Відбувається така розмова, яка все перевернула мені, здається, вона перевернула мій світогляд, і я захотіла піти і закопатися в землю. Наш головний чоловічий персонаж Вел, Велкіон, я не знаю, як його звати, ось цей челік. Він такий каже нашій жіночці, от я взагалі-то син ось цього крутого челіка, який... І от моя мама ніколи не к-к-к з королем, і я не син колишнього короля, тобто я не пов'язаний з тобою по крові. Жіночка така, о боже, добре. Їй було все одно, що вони могли бути, ну, буквально він міг бути її дядьком. Я підібрала другого любовного інтереса героїні після кінця. Так називається у нас манхва, така коротесенька назвонька, і ми не знаємо, що в ній відбудеться після цієї величезної гарної назви. Манхва у нас дві тисячі двадцятого року, як і новела дві тисячі двадцятого року. Манхві вісімдесят дев'ять епізодів, а у новелі сто сімнадцять епізодів. Авторів, ілюстраторів ви бачите на екрані, а по жанру у нас комедія, фантастика, романтика. Історія розповідає про дівчину, яка потрапила у свою улюблену новелу, але тіло дуже хворої, але багатої принцеси. Потрапила вона в це тіло після кінця новели, де її любого другу чоловічого героя заслали в холодну частину імперії через зраду тої ж імперії. Наша головна героїня бере на себе відповідальність поїхати до другого чоловічого інтересу героїні та зробити його щасливим, незважаючи, що він грубий, холодний і хоче якомога швидше здихатися її. Ця манхва тримала мене в напрузі всі вісімдесят дев'ять епізодів. Коли ви думаєте, що ж це вже добре, вона бере і кидає вам ніж в спину. Але кінець хороший, мені сподобалося. Ця манхва просто перестрибнула всі манхви у цьому відео і заслужила дев'ять з десяти, тому що тут родичі між собою не... Тут ніхто раптово не змінює колір своєї шкіри просто по приколу.
Вбивства були. Викрадення були. Різких поворотів сюжету, як в попередній манхві, не було, тому що попередня манхва вирішила зібрати в собі всі ідеї автора там за сто п'ятдесят років життя цього автора. Ця манхва класна. Мені сподобалось. Та вона в напрузі тримає, але вона цікава, ти її прочитаєш швиденько і все. У дві тисячі двадцятому році це взагалі була новинка, розумієте, це було вау! Першу манхву читайте на свій страх і ризик, другу манхву не читайте взагалі, а третю манхву можете прочитати. Якщо ви прочитали, молодці. На цьому буде все. Я надіюся, звук в цьому відео нормальний, тому що я не хочу його перезаписувати по сто п'ятсот раз. Всім щастя, здоров'я та новий рік. Ем, я не можу привітати вас з Великоднем, бо Великодень вже був. А, бо я не знаю, що вам ще сказати. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео. І чому я говорю так, я не знаю, ха-ха-ха. Донатьте на ЗСУ, живіть життя, пийте чай без вовків. І чекайте літнього сонцестояння, тому що погода на вулиці бажає кращого, а літнє сонцестояння, я не знаю, що літнє сонцестояння, а я йду, що я йду робити? У мене там в ігрушці нове оновлення, в нас поділило на оці Hunger Games, я йду Hunger Games. Всім па-па!